Привіт, малята! Я пасхальний кролик Шу, і сьогодні підготував для вас цікаві загадки з теми Пасхи. Відгадайте, будь ласка, загадки і дізнайтеся, що я кладу до свого пасхального кошика. Тож слухайте першу мою загадку. Без неї юшка не смачна, вона біленька, мов зима. До столу завжди у пригоді. Така потрібна у народі. Що ж це таке, малята? Молодці, це сіль. Правильно, наступна загадка. Візерунки різні, кольори яскраві. Всім вони подобаються та усім цікаві. Українці люблять символ цей святковий. Він для нас важливий і такий чудовий. Малята, дам підказку. Вони є на кожному пасхальному столі, їх ще люблять бити. Правильно, це писанка. Усі господині її випікають, любов і душу у неї вкладають. Такий аромат витає навкруг. Ти вже здогадався, що ж це, мій друг? Що це таке, малята? Вірно, це паска. Молодці. Ми смаколики у них складаємо, до церкви вранці вирушаємо. З міцної лози їх сплітають, стрічками, квітами їх прикрашають. Що ж це таке? Правильно, малята, це кошик. Молодці. Кільце запашне і дуже смачне. З собою матуся у кошик кладе. Її полюбляють дорослі й малі. І в будні, і в святкові дні. Що ж це таке смачненьке? Вірно, це ковбаска. Правильно, малята. І остання загадка, слухайте уважно. Вербна неділя минула вже. Свято добра до нас йде. Зірка на небі сяє, звістку благу сповіщає. Що ж це за свято таке, малята? Хто підкаже мені? Вірно, це свято Великдень. Молодці, малята, ви гарно і швидко розгадали усі загадки. Дякую вам за увагу. Пішов готувати для вас щось нове. Бувайте!